Субота. Пішли прогуляємося по житньому ринку, подивимося ціни, хто що продає. Анастасія, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як у вас торговля сьогодні?
Нічого не погано. Сьогодні субота. Трошки люди є.
Що сьогодні краще йде?
Зараз поки тепленько, м'яту гарно беруть.
М'ятку, да?
Да, м'ятку, дивіться, яка гарненька, свіженька, на мохіто беруть м'яту.
Ага. Клас. Скільки коштує?
60 гривень 100 грам. 100 грам це так гарненький пучечок такий.
Супер.
Да, салат, мікс салатиків беруть гарно.
Ага, красота.
На салат, да. Свіженьке, добре. Базилік зараз в тренді люблять. Це перший базилік.
Ой, як він пахне.
Дуже гарно пахне. В принципі, руколу, кінзу.
Клас.
Хто що любить, все є на будь-який смак.
Ага. Це ви самі вирощуєте чи вам привезли?
Да, у мене батьки вирощують.
Батьки вирощують?
Да, батьки вирощують, да. Вже 20 років цим займаються.
Ух ти.
На цьому місці ми вже дуже давно. Да.
Клас, клас.
Треба вам показати, як воно це все вирощується.
Так, будемо чекати.
Да. Наступне відео буде.
Да.
<laughs> Да.
Дякую. Приходьте до Насті, купуйте. Да.
Приходьте, ми тут завжди, кожного дня.
Всього найкращого.
Да. Гарного дня.
Да, це я сама ріжу, дивись.
Лариса Михайлівна, добрий день.
Добрий день.
Як торговля?
Дуже гарно.
Що сьогодні краще йде?
Все йде.
Ану, розкажіть ціни.
Подивіться саменько.
Філеєчка 192, гамілочка 104. Крилишко. Крилишко, бачу, все продали?
По 100 гривень, так.
По 100 гривень. Четвертинка по 109. Ціла курочка 114. Свіженьке у вас все?
Все свіженьке, зважене правильно. Суперняче все.
Супер. Дякую. Гарної торговлі.
Дякую.